Доброго дня, з вами Юрій Малярчук і в нас стрічка новин за минулий тиждень. Сесією Надвірнянської районної ради було прийнято звернення до начальника УДАІ в Івано-Франківській області Михайла Казимишина про доцільність звільнення з посади начальника ДАІ в Надвірнянському районі Романа Мисюка. Ініціатором цього стала фракція БЮТ, а причиною цьому став безпрецедентний випадок, який стався 10 травня цього ж року. Працівники Надвірнянської державної автоінспекції перешкодили виїзд людей до Києва на пікет опозиції шляхом залякування водіїв транспортних засобів. На мою думку, зі сторони Надвірнянського ДАІ було проведено неприпустимі дії. Я думаю, що така ситуація не повинна повторюватися більше ні в одному з міст України, так як це є порушенням законної та моральної норми поведінки посадових осіб. Також цього тижня погода в Івано-Франківській області не особливо радує жителів. У зв'язку із підтопленням у населених пунктах існує ризик виникнення спалахів інфекційних хворіб. Проте потрібно бути обережним із вживанням води з криниць для приготування їжі. Також дощі принесли значну шкоду окремим частинам міста, зокрема район вулиці Надрічної, також центральну міську лікарню, а також село Угорники. Проте на сьогодні через підтоплення шахти в центральній міській лікарні ліфти не працюють, а у деяких школах та дитячих садках протікає дах. Також у зв'язку із підвищенням рівня води на річці Прут у селі Воскресінці Коломийського району знову проблеми із мостом. 55 людей відрізані від цивілізації. Це добре, що влада переправила харчі на 2,5 тисячі гривень. Але за моїми підрахунками це близько 45 гривень на особу. Хіба за 45 гривень можна прожити? І в мене виникає також ще одне питання. Ви ціле літо плануєте возити туди харчі? Також, пригадавши минулі роки, 2 роки тому, коли був паводок, там знесло міст, і на місці того повинні були поставити новий міст, на який було виділено кошти довжиною 300 метрів. Але чомусь зараз там стоїть міст на 40 метрів, який є тимчасовим, який після теперішніх паводків був знову знесений. У мене зараз виникає таке питання, куди ділися кошти на цей міст? І що повинні робити люди, які є повністю відрізані від цивілізації? Також 1 червня в обласному драматичному театрі пройде перший у Івано-Франківську Кубок Карпат з КВН, на який приїдуть команди з цілої України. У кубку братимуть участь такі команди, як Торнадо Люкс, збірна НАУ, Тяп-ляп, лідери прокату, вар'яти та збірна Івано-Франківська. Організаторами заходу є команда КВН «Батяри» та її фронтмен Михайло Мельникович. Також до 25 травня закінчується реєстрація спостерігачів зовнішнього незалежного оцінювання. Спостерігачами можуть бути батьки, вчителі, журналісти. Основною умовою для вчителів є те, що спостерігачами вони не можуть бути зі свого професійного предмета. А батьки не зможуть брати участь у пунктах, де тестуються їхні діти. Вчора у Прикарпатському національному університеті пройшов грандіозний захід, який мав назву «Міс університету». Організаторами цього заходу виступили профком студентів Прикарпатського університету на чолі з головою профкому студентів Гаєвським Сергієм та відділом виховної роботи. У цьому конкурсі перемогла і отримала номінацію «Міс університету» чарівна дівчина Коновельчук Мар'яна, студентка першого курсу факультету іноземних мов. І наостанок хотілося б сказати, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. З вами був Юрій Малярчук і Стрічка новин. Дякую.